Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Отже, в цьому відео ви дізнаєтесь про п'ятнадцять дій або поведінки людей до собак, які можуть дратувати вашу собаку. І майже кожен господар робить хоча б одну із цих помилок. А пункт п'ятнадцятий може вас здивувати. Отже, перша дія, яка не подобається собаці. Довго дивитись собаці в очі. Для людини зоровий контакт – це спосіб показати цікавість або дружелюбність, але для собаки прямий і довгий погляд означає зовсім інше. У світі собак пильний погляд – це виклик, ознака домінування або навіть погроза. Іменно так вовки або дикі собаки показують, що готові до конфлікту. Якщо довго дивитись собаці в очі, вона може почати відчувати себе некомфортно, відвести погляд, позіхнути або навіть облизати ніс. Це її спроба уникнути напруженої ситуації. Якщо ж все-таки собака відчуває себе загнаною в кут, вона може сприйняти погляд як агресію і відповісти гарчанням або навіть укусити. Особливо це актуально для незнайомих собак, яких краще не провокувати такою поведінкою. Проте, якщо собака довіряє вам, вона може спокійно витримувати зоровий контакт і навіть використовувати його як спосіб спілкування з господарем. Багато домашніх улюбленців навчились розуміти, що погляд господаря не несе загрози їм, а означає очікування команди або взаємодії. Друге. Це дуже голосні звуки або крики. Собаки чують в декілька разів краще, ніж люди, тому голосні і різкі звуки можуть викликати у них стрес і навіть страх. Феєрверки, гроза, петарди, хлопки в долоні, голосні крики – все це дратує і лякає собаку, тому що її вуха ловлять частоти, які люди не чують. І тому під час грози з громом або новорічного салюту, а в теперішньому часі прильотів рашистських ракет і шахедів, всі собаки ховаються і дригонять. Голосні звуки для собаки асоціюються з небезпекою. Третє. Дуже міцно обнімати собаку. В собачому світі міцні обійми – це обмеження свободи. І більшість домашніх собак терплять їх тільки тому, що довіряють господарю. Коли людина міцно обнімає собаку, вона може почувати себе зажатою і безпорадною. Її інстинкти підказують їй, що в такій ситуації потрібно або звільнитись, або захищатись. Якщо собака напружується, відводить погляд і починає викручуватись, це признаки дискомфорту.
Деякі домашні собаки спокійно переносять обійми, особливо якщо з дитинства звикли до тісного контакту. Проте навіть найласкавіші домашні улюбленці можуть не любити, коли їх міцно утримують. Особливо це стосується незнайомих людей. Якщо хтось намагається обняти чужу собаку, вона може сприйняти це як загрозу. Замість обійм собаки воліють інші форми виразу прихильності. Це дотик, ласкаво гладити або просто бути поряд. Це набагато комфортніше для собаки і зміцнює зв'язок з господарем без стресу. Друзі, на моєму каналі є чудове розважальне відео, де ви дізнаєтесь, яка собака вам підходить за вашим знаком зодіаку. Посилання буде в описі відео, обов'язково подивіться. Четверте. Різко дути в морду. Багатьом людям здається забавним подути в морду собаці, особливо з перегару, і подивитись на її реакцію. Проте для самої собаки це неприємно. По-перше, це дратує її чутливі органи. Повітря зненацька попадає в ніс, очі та вуха. Це викликає дискомфорт. Собаки можуть моргати, відвертатись, прижимати вуха або облизувати ніс, намагаючись позба- позбавитись від неприємного відчуття. По-друге, це сприймається як вторгнення в особистий простір. Собаки не люблять, якщо щось неочікувано наближається до їхньої морди. Особливо, якщо це супроводжується різким звуком дихання. Деякі домашні собаки просто відвернуться, але більш дратівливі собаки можуть загарчати і оскалити зуби, якщо сприймуть це за провокацію. П'яте. Це запах стресу господаря. Собаки сприймають світ через запахи. І коли людина у стресі, то її організм виділяє особливі хімічні сполуки. Змінюється склад поту, підсилюється виробка адреналіну та кортизолу. І собака відразу це відчуває. Цей запах тривоги заставляє її бути більш настороженою. Деякі собаки починають хвилюватись, ходить за господарем по п'ятам, облизувати йому руки або класти голову йому на коліна, намагаючись його заспокоїти. Інші, навпаки, стають більш захищаючими і можуть навіть гавкати або гарчати на людей, яких вважають причиною стресу. Якщо господар регулярно відчуває тривогу, то собака може почати копіювати його емоційний стан. Вона стає більш нервовою і чутливою до голосних звуків та неочікуваних рухів. Гірше відпочиває і може навіть змінити свою поведінку. Шосте. Переодівання в смішні костюми. Багато власників собак люблять одягати своїх собак в забавні костюми. Але для самих собак це може бути далеко не таким веселим заняттям. Собаки не розуміють, навіщо на них надягають одежу, яка обмежує рухи, давить на тіло і заважає природній поведінці. Деякі матеріали створюють неприємні так- тактильні відчуття, викликаючи дискомфорт. Особливо, коли костюм натирає шкіру або давить на вуха і лапи.
Крім того, одежа може обмежувати мову тіла собаки, заважаючи їй передавати сигнали іншим тваринам. Наприклад, хвіст, вуха і поза є важливі елементи собачого спілкування. Якщо одежа закриває або обмежує їх, то собака може почувати себе вразливим. Якщо ж все-таки хочеться нарядити собаку, то важливо вибирати легкі та зручні варіанти, які не заважають рухам та не закривають вуха і хвіст собаці. Сьоме. Грубе відношення. Собаки можуть багато чого терпіти, проте постійна грубість з боку господаря руйнує їх довір'я і робить їх тривожними. Різкі ривки повідка, постійні крики і фізичні покарання, або навіть просто дратівливий тон голосу – все це собака сприймає як загрозу. Вона може почати боятись господаря, уникати контакту, або навпаки стати агресивною і намагатись захиститись. Часте грубе відношення приводить до стресу та зміни поведінки. Собака може стати нервовою, перестати слухатись командам, а в деяких випадках навіть почати руйнувати речі, показуючи своє незадоволення. Важливо пам'ятати, що собаки навчаються через позитивне підкріплення, спокійний голос, послідовні команди та ласкаве відношення допомагають собаці почувати себе в безпеці та бути відданим компаньйоном. Восьме. Залишати собаку одну на тривалий час. Собаки – соціальні тварини, і тривала самотність для них неприродня. Коли улюбленець залишається один на тривалий час, це може викликати в нього стрес, тривогу і навіть депресію. Деякі собаки переносять розлуку легше, але багато починають страждати від тривожності. Вони можуть скулити, гавкати, гризти меблі або навіть оправлятись в непристосованих місцях. Це не капризи, а спосіб справитись з емоціями. Чим довше собака залишається на самоті, тим сильніше у неї накопичується енергія тривожності. Вона не розуміє, коли господар повернеться, і це може призвести до нервозності та проблемами з поведінкою. Щоб улюбленець почував себе комфортніше, перед уходом важливо добре його вигуляти і дати йому заняття, наприклад, залишити йому іграшки-головоломки або жувальні смаколики. А якщо собака відчуває сильну тривожність, то можна поступово привчати її до розлуки, починаючи з коротких уходів і збільшуючи їх з часом. Друзі, в цьому фільмі використано багато відео з різними породистими собаками. Про багатьох із них на моєму каналі є окремі фільми. Посилання буде в описі цього відео. Дев'яте. Не давати обнюхувати все навколо. Для собак світ – це набір запахів. Вони сприймають навколишнє середовище не так, як люди, і нюх для них важливіше зору. Кожний запах – це інформація для собаки. Хто проходив тут раніше, які тварини живуть поблизу, чи є поруч якась небезпека.
Коли господар постійно смикає повідок і не дає собаці спокійно вивчати запахи, то це викликає у собаки дратівливість і стрес. Заборонять собаці нюхать – це все одно, що людині заборонити дивитись навколо або читати новини. Під час прогулянки собака отримує емоціональне та розумове навантаження, аналізуючи навколишній світ через запахи. Якщо їй не давати цього робити, то прогулянка стає скучною і непродуктивною. Звісно, якщо собака заривається носом у сміття або в щось не потенційно небезпечне, потрібно не давати цього робити. Проте в інших випадках потрібно дати собаці час спокійно дослідити територію, бо це її природна потреба та важлива частина життя. Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак KUPAU. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон нуль дев'яносто сім чотириста п'ятнадцять тридцять два сорок два. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. Десяте. Використання різких запахів. Парфуми, освіжувачі повітря, побутова хімія, ароматизовані свічки, різні благовонія і навіть деякі шампуні для людей можуть викликати подразнення та дискомфорт у собак. Вони можуть почати чхати, відходити в сторону, терти морду лапами, намагаючись позбавитись від нав'язливого запаху. Особливо чутливі собаки до цитрусових, оцету, спирту та аміаку. Ці речовини можуть бути настільки неприємні, що собака почне уникати місця, де вони використовуються. Важливо враховувати цю особливість і не зловживати різкими ароматами в присутності собаки. Одинадцяте. Непослідовні команди. Собака навчається через повтор і чіткі правила. Якщо в один день собаці дозволять заскакувати на диван, а наступного дня за цю дію карають, то собака перестає розуміти, що від неї хочуть. Хаотичні заборони і похвали викликають збентеження і стрес. Вона починає боятись помилитись, може перестати слухатись або ігнорувати команди. Якщо правила постійно змінюються, то собака не може запам'ятати, які дії припустимі, а які ні.
Використання однакових слів і команд допомагає собаці швидше розуміти, що від неї хочуть. Тому всі члени сім'ї повинні дотримуватись одної системи виховання. Якщо одна людина забороняє, а інша дозволяє, то собака заплутається. Чіткі та зрозумілі правила допомагають собаці швидше навчитись, менше нервувати та почувати себе впевнено. Дванадцяте. Короткі прогулянки. Для собаки прогулянки – це не просто можливість зробити свої справи, а важлива частина її життя. Вона отримує фізичне навантаження, досліджує світ через запахи, спілкується з навколишнім середовищем. Якщо вигулювати собаку дуже мало, вона не встигає задовольнити свої природні потреби, що може призвести до стресу, скуки та проблем з поведінкою. Собаки, яким не вистачає активності на прогулянці, можуть стати гіперактивними вдома, почати гризти меблі, гавкати без причини або просто виглядають тривожними. Особливо це стосується енергійних порід, яким необхідно багато рухів. В прогулянку повинно входити не тільки сам вихід на вулицю, а й можливість нюхати навколо, гратись і досліджувати територію. Для собак це не розваги, а життєва необхідність. І її не можна обмежувати декількома хвилинами на повідку. Тринадцяте. Несправедливі покарання. Собаки не розуміють покарання так, як люди. Якщо сварити собаку через деякий час після проступку, вона не зможе зв'язати покарання зі своєю дією. Для неї це просто негативна реакція господаря, яка викликає страх і тривожність. Якщо собака погризла лапоть вранці, а покарання відбулось увечері, вона не зрозуміє, за що її сварять. Собака може опустити голову або мати винуватий вигляд, але це не усвідомлення помилки, а підкорення злому господарю. Покарання не повинно бути жорстоким. Найкращим способом виховання – заохочення правильної поведінки. Якщо собака робить щось правильно, її потрібно хвалити та закріплювати результат. Чотирнадцяте. Відсутність похвали. Для собаки похвала – це не просто приємний момент, а підтвердження того, що вона все правильно робить. Якщо собака старається, а у відповідь не отримує схвалення, то вона може відчувати розчарування і невпевненість. Собаки навчаються через хвалебні підкріплення. Коли вони чують радісний голос господаря, отримують ласку або смаколики, у них формується чіткий зв'язок між дією і результатом. Але якщо собака веде себе добре, а реакції на це нема, вона може перестати розуміти, що від неї хочуть. Деякі собаки починають поводити себе погано, не із-за впертості, а із-за недостатку уваги. Якщо гавкіт, стрибки або баловство викликають велику реакцію у господаря, чим спокійна поведінка, то собака може почати використовувати їх, щоб отримати хоч якусь увагу.
Щоб собака була слухняною і впевненою, їй потрібно отримувати чіткі сигнали, коли вона робить щось добре. І це не завжди смаколики. Буває достатньо ласкавого слова, приємного погляду або погладити. П'ятнадцяте. Постійно обнімати і дьоргати собаку, коли вона втомилась. Під час відпочинку собака хоче спокою і особистого простору. Деякі господарі починають гладити, обнімати або навіть тягнути собаку за вуха і лапи, не розуміючи, що це дратує собаку. Вони можуть терпіти таку поведінку, але насправді вони не люблять цього, коли їх трогають, якщо вони не налаштовані на контакт. Кращий спосіб проявляти ігривість до собаки тоді, коли вона до цього готова. Якщо собака відпочиває, краще залишити її в спокої, а не турбувати собаку заради забави. Ось такі вони, ці собаки. Я сподіваюсь, вам сподобалось. І дехто з господарів дослухається до цих порад. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!
'Cause you've been a good friend.